Вчора Людмилі прийшла телеграма, що Олександр, її чоловік, додому повертається. Подружжя вже років 7 як разом не жило. Людмила мешкала в селі, а Олександр у місті, в іншій області. Вони не були розлучені, просто чоловік поїхав на заробітки, так там і залишився. Приїздив раз на декілька місяців, зарплату відсилав регулярно. Коли був вдома, Людмила просила його покинути роботу. Вона вже на пенсію вийшла, син одружився, на ноги став, то краще вдвох старість доживати. Досить вже працювати чоловікові. Та Олександр відмовлявся. Говорив, теж до пенсії допрацює і назавжди приїде додому. Людмила погодилась. Вже за стільки років вона звикла жити сама. У сина вже дітки з'явилися, він часто їх привозить до бабусі. То жінка і щаслива. Повертається чоловік, треба терміново до магазину за продуктами збігати, бо в холодильнику миш повісилась. Звечора вирішила наліпити вареників. У морозильну камеру поставить їх, то зранку чоловікові свіженькі зварить. Та й варто було б рибку запекти, яку Олександр так любить. Тільки зібралася до магазину, як побачила у вікні, що Олександр заходить у двір. За руку він тримав дівчинку, років 5. Людмила зніяковіла. «Це хто?» – одразу запитала, коли до хати увійшов чоловік. «Моя донька», – тихо відповів чоловік. Людмилі аж серце стислося. «Ех ти, зрадник!» – заголосила Людмила. «Як ти міг так чинити? Такий сором! На старості таке творити! Що ж люди в селі тепер скажуть?» Людмила кричала, а чоловік з дитиною стояли на порозі. Вони навіть поворушитися боялись. Раптово жінка вискочила на двір. Вона бігла і бігла босоніж, не знаючи, куди їй діватися від зрадництва і сорому. Прибігла до ставка, сіла на березі. Вона довго думала, поступово розкладаючи свої думки, мовби на полиці. Як так? Чому так трапилось? Вона намагалася знайти відповідь. Олександра 7 років тому звільнили з роботи. Товариш покликав його на заробітки, грошей не вистачало. А Людмила ж сама його пиляла через нестачу коштів. Синові якраз одружуватись треба було, а грошей на весілля нема. От і вирішив Олександр їхати. Можливо, якби тоді я йому не дорікала, то б і не поїхав він нікуди, і не було б ніякої дитини на стороні, думала вона. Людмила поверталася додому. По дорозі до магазину зайшла, придбала продуктів, увійшла до хати. Чоловік сидів на призмі, нервово курив. Потім неквапливо за дружиною зайшов до хати. Дівчинка спала на дивані. «А мама де?» – запитала Людмила.
Загинула під колесами машини. Я завинив перед тобою, милочко. Біс мене тоді поплутав. Треба було додому їхати. Людмила махнула рукою на нього. Вона тихо підійшла до дівчинки, взяла її на руки і віднесла на ліжко у спальню. Вкрила малу ковдрою. Дівчинка розплющила очі. Спи, дитинко. Але дівчинка сіла. Вона обійняла Людмилу і, дивлячись щиро в очі, запитала: Тепер ти будеш моєю мамою? Буду, золоце, буду. Виспалась вже? Пішли. Вареники татові будемо готувати.